Діти, послухайте оповідання Василя Сухомлинського про зимові забави "Лижі і ковзани". Восени батько купив Борисові ковзани, а його другові Євгенові подарував батько лижі. Думає Борис, що краще, ковзани чи лижі? Адже на лижах можна кататися скрізь. І в селі, і в лісі, а на ковзанах тільки на ставку. От і каже Борис Євгенові: "Поміняємося, Євгене, я дам тобі ковзани, а ти мені лижі". Помінялися. Настали морози, а снігу немає. Замерз ставок. Катається Євген на ковзанах, а Борис сидить вдома з лижами. Взяв Борис лижі, поніс до Євгена і каже: "Не будемо мінятись, поверни мені ковзани, візьми свої лижі". Євген нічого не сказав, віддав Борисові ковзани, а лижі забрав. Того ж дня пішов сніг. Цілу добу кружляли лапаті сніжинки, білим килимом встеляючи землю. Засипало снігом і лід на ставку. Катається Євген на лижах, а Борис сидить вдома з ковзанами. Минає тиждень, два, щодня йде сніг. Узяв Борис ковзани, прийшов до Євгена і каже: "Ні, Євгене, таки поміняємося, дай мені лижі, а собі візьми ковзани". "А як завтра сніг розтане?" – запитав Євген. Діти, про що йдеться в оповіданні? Що батьки купили хлопчикам? Чому вийшло так, що взимку Борис не зміг розважитися? Чого вчить це оповідання?